Віднедавна в нашій лікарні почали проводити новий метод малоінвазивної хірургічної допомоги у пацієнтів із пухлинами гепатобіліарної системи, із пухлинами голівок підшлункової залози, це і паліативні оперативні втручання, і от недавно зробили, скажімо так, міні-інвазивне, але радикальне оперативне втручання по видаленню аденокарциноми джі один у пацієнтки із пухлиною фатерового соска. Вона поступила зі скаргами на жовтяницю, безсимптомну, безбольову. Першим етапом було виконано стентування холедоха для того, щоб зняти біліарну гіпертензію, зняти жовтяницю пацієнтки. Наступним етапом після підтвердження гістологічного була виконана перша в нашій лікарні ендоскопічна ампулектомія фатерового соска. І по результатам гістології вже цілого біоптату було визначено, що це є злоякісне новоутворення фатерового соска, яке і призводило до стенозу, до обтурації просвіту. Така методика оперативних втручань набагато краще для пацієнта в післяопераційному періоді, так як пацієнт зразу ж на наступний день може спокійно рухатися, харчуватися і так далі. Плюс відсутній больовий синдром в післяопераційному періоді. Так як операція малоінвазивна, проводиться хоч і під загальним наркозом, але без жодних розрізів, без жодних швів потім на шкірі, проводиться ендоскопічно. Серед переваг також є те, що пацієнти не обов'язково мусять бути у стаціонарі довгий період часу. Зазвичай після даних оперативних втручань можна виписати пацієнта на наступний день після операції. Дане оперативне втручання пройшло успішно. Надалі пацієнтку чекає продовження консервативного лікування даного онкологічного захворювання.